Трішечки яблук, а саме шість штучок, дві мисочки малинки.
Ну а зараз покажемо вам посилку від наших підписників.
Ось де отак вони, друзі, виглядають. Ну, согласіться ж, красиво. Можна сказати, не заболів, а стресонув. Стресонув чому? Тому що яблука пообпадали всі, йошта обпадає, кряжовник обпадає.
І зараз я вам покажу наші методи боротьби з цією негодою.
Ну, раз уже тема дійшла до кашпо, хотів би вам з вами поділитися деякою неприємністю. Вона, звісно, невелика.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу! Сьогодні у нас день розпочинається з боротьбою наслідків після граду. В першу чергу я підстригла свої петунії та провела їм підживлення ось таким добривом. Це в нас добриво Майстер Агро, водорозчинне комплексне добриво з мікроелементами, амінокислотами, фітогормонами та вітамінами. Воно, в принципі, гарне, так як я його відкрила, запах такий, знаєте, вітамінами, <laughs> тож я думаю, воно добре спрацює. І зараз я вам покажу наші методи боротьби з цією негодою. Ось так вони виглядають. Це у нас вже друга стрижка. Перша була у нас планова, а ця не планова, після негоди, після граду. Ось так воно все виглядає. І ось такий кущ на вигляд. Ну, я його підстригла, під, підживила ось таким добривом. <laughs> Буду сподіватися, що він відійде і ще я побачу красу на своїх петуніях. І ось ця частина квітів у мене також вся вже підстрижена. Ось цю я стригла, цю стригла, ось цю чорну стригла, там також підстрижена, ця давно у мене була підстрижена. А ось, наприклад, опера, це в мене опера червона, опера біла, я їх не чіпала, вони досить нормально витримали град, тож все добре. Ще досить добре перенесли нашу негоду петунії, які я перший раз стригла. Ось так вони виглядають. Відходять, в принципі, нормально все з ними. Ну, а зараз я покажу петунію, яка найгірше перенесла град і цю негоду. Ось її так розваляло вітром, побило градом, і ось така вона досить лисенька, досить така хворенька. Вже я її підживила, підстригла, і вона виглядає найгірше з усіх моїх петуній. Це петунія, здається, Easy Wave. Так, ось вона така, Easy Wave. Ну, наприклад, вона схожа на оперу Supreme, але це Easy Wave. Ще хочу сказати, що, звичайно, ми провели обробку профілактичну фунгіцидами наших овочів на городі. Це перець, буряк, морква, капуста. Також через те, що їх також сильно побило. І, звичайно ж, нашу цибульку Exhibition. А ще я хочу їх також сьогодні підживити. Майстер, здається, добриво двадцять двадцять з формулою. Ну що, прийшли ми зараз в теплицю. Хочу декілька слів сказати стосовно нашого перцю та його захворювання. У нас є їх два. Це перше, ось ось це ось у нас листочки попадали. Ми вже провели, звичайно, профілактику. Ось Ось так виглядає перець. Це, здається, рак, захворювання на рак перцю. Це, здається, вірусне у нас захворювання. Ми вже профілактику обвели. А ще ось ці два в нас екземпляри. Ось один у нас такий е, кущ, і ось іще другий такий кущик у нас. Ми їх вже вам показували, ці кущі. І що хочу сказати, це у нас фузаріозне в'янення. Це захворювання кореневе, бактеріальне, здається, і, скоріш за все, воно в мене виникло через перелив. Через перелив наших овочів. Ось так. Ми з ним боремося, боремося, здається, або магнікуром, або превікуром. Я вже не пам'ятаю, що я сюди <laughs> лила. Але боремося. І, до речі, досвіду як такого у нас немає стосовно вирощування перцю в теплиці. Для нас це в цьому році вперше. Якщо з помідорами та там, петуніями, огірками ми вже мали справу, ми знаємо їхні всякі там захворювання, методи боротьби з ними, а перець це вперше. Ну а зараз покажемо вам посилку від наших підписників. Ось така вона у нас. Це до нас приїхали пеларгонії. Зараз відкриємо їх і подивимося на них. Дуже цікаво, що ж там всередині. Ого, ого! Такий великий багаж. Дуже цікаво. Це живці. Я, до речі, не знаю, я не дуже вмію е, ставити живці на укорінення, тим паче пеларгонії. Це для мене буде взагалі вперше. Ну що ж, щось подивимося. Трішки потрібно буде їх чимось обробити, щоб вони е, не отак от не гнили. Ну, звичайно ж, тут волога, три дні вони їхали до нас.
Так, ого, так багато всього, так, ого, таке листя велике. Ну що, зараз буду з цим всім працювати. У мене в наявності зараз немає вермикуліта або агроперліта, тож буду пробувати вкорінювати їх деякі в воді, а деякі відразу в ґрунт. Ось я знайшла ось такий е, живець із квіточкою. Це повна пеларгонія, розебундна повинна бути. Так, зараз я розвела ось такий фітоспорін М. У нього потрібно його почекати. Препарат розводить водою за один-два часа до обробки. Ось він у мене. Зараз, доки я їх усі наріжу, доки я їх всі оброблю, він якраз у мене буде готовий, цей розчин. А ножиці я хочу зараз отак от опрацювати трішки перекись, щоб було також воно все знезаражене. Та якісь листочки також, напевно, перекисю я їх трошки прижму, прижгу. Ну, буду зараз їх усі чікати. Так як я не дуже розумію, що з ними робити, з цими живцями, і досвіду в мене немає з пеларгоніями, я буду робити все зовсім по-різному. Одні так, другі так, інші залишу такими, а якісь тут, тут чікну, якісь зменшу наполовину, якісь поставлю в воду, якісь поставлю в наш піщаний ґрунт. І так як їх дуже багато, я думаю, що з цього щось вийде, та деяка частина все ж таки прийметься. Ну що, я вже майже закінчила зі своїми живцями. Ось їх вже трішки залишилося. Деякі в мене вже в касеті, просто в нашому піщаному ґрунті, без перегною. І деякі в мене вон уже стоять в баночках. Я їх залью чистою водою, а також побризкаю їх зверху фітоспорином.
Ну а поки дружина займається черенкуванням пеларгонії, хотів би показати вам, не показував троянду, я не пам'ятаю, ось така троянда, це плетучка, яка буде плестися по арці. Ну, дуже красива, скажу я вам так, вообще. Це вона ще була в бутонах, коли град був, і він не встиг її побити. Ось так. І все-таки наша ялинка, кипарисовик, вірніше, пропав. Ось такий у нього вигляд. Були у нас надії, пускав він свіженькі пагони, але все-таки собаки його застяли, він пропав, бачите? Ну, нічого страшного, подивимося. Ну, скоріш за все, що все йому. Ну, бачите, який він. А все інше, всі туйки, це у нас скельний ялівець. Ви бачите, який він гарний, розрісся. Попускав нові пагони. Бачите, старі вони більш зеленкуваті, а це вже пішли свіженькі пагони.
Так, це вже туя, я не пам'ятаю, чи Даніка, щось. Ну, коротше, а, Тедді, туя Тедді. Кругленька, а може я і помиляюсь. В общем, різновидність кругленької. Бачите, теж такий гарний кущик. Це ялинка та, що плететься понизу. Ну, тут у нас вона теж досить такий гарний приріст зробила. Бачите, таке гніздечко. Ось. І ще вона, походу, пускає, ще будуть пагони ось тут. Ці всі ялинки себе почувають дуже гарно. Покажу я вам ялинку е, канадську коніку, тому що дуже багато я бачу в інтернеті, в тіктоках жаліються на те, що вона сохне. Е, ну, коротше, е, обпалюється від сонячних променів, а саме весняних. Так як вона у нас тут знаходиться е, в цьому місці, у нас весною сонце не піднімається вище даху. Тобто тут е, майже до вечору тінь, ось. І, в принципі, в гарному вона стані. Зараз же, звісно, сонце піднімається е, повище, і вона завжди на сонці. Ну, ніяких цих немає, ніяких ожогів, е, обпалень і так далі. Це тут, звісно, ця лілія, її треба пересадити. А так вона в дуже, прям дуже-дуже гарному вигляді. Ну, як бачите самі. Оці у нас туї теж дуже в гарному стані, вони такі пишні поробилися, великі, приріст пішов, ось прям недавно у них приріст, приріст іде. Тут теж така прям уже шикарна, красива росте. Ну, а цю хтось уже помітив, цю туйку, то що вона нічим не захищена, там хоч вона квітами обліплена, а ця, бачите, трошки єсть стикнутого. Треба поставити сітку, щоб сюди котики не мітили, а так теж вона дуже гарно. Начнемо із самих гірших наших туй, які теж були пошкоджені котиками, але все-таки начебто живі. Я їх попідпирав паличками такими, вони тримаються, не падають. Ось так вони виглядають. Ну а ці ось у нас зовсім красиві, розрослися, пишненькі. Ось де отак вони, друзі, виглядають. Ну, согласіться ж, красиво. Прям такі стійкі вже вони, набирають потихеньку масу. Але є один нюанс, я е, пропустив час, коли їх треба було підживлювати, тому е, потрібно буде їх підживити. Я не знаю, як я це все пропустив, але е, що маємо, то маємо. Е, гранульоване добриво підсипається сюди. І, в общем, <laughs> забув я це зробити, ну, згодом я це обов'язково зроблю. По квітам у цьому році, звісно, не дуже гарно, ну це нічого страшного. Була у нас в прошлому році оця ось троянда, така прям здорова, сильна, але щось в цьому році вона така похилена, і мені здається, із-за того, що тут в основному тінь, із-за горіха. Але, глядачі, горіх я ж, ви пам'ятаєте, я його обрізав, гарненько обрізав.
І він досить сильно пустив гілки, які затіняють майже весь двір, де посаджені у нас квіти. Тому, я не знаю, на наступний рік або в осінь треба буде оцю ось так частину гарненько обрізати. Він взагалі був лисий, я його взагалі весь, ну, ви ж пам'ятаєте, обрізав. А це бачите, як розрісся, страшне. Ну і ще одне помітив на трояндах оці ж шкідники. Жуки зелені, бачите. Я щось думав, вони попропадали, але ні, все-таки вони є. І їх багато. Сидять троянди, нищать. Представляєте, друзі. Так що тут такі справи, не знаю, чи щось робить з ними, чи не робить. Ну, ця троянда, звісно, градом побита, ну ще в неї час відійти є. А листя жовтеньке, це чи хлороза, чи ще щось. Бачите, цвіт не має змоги тримати і падає. Понагиналося все. Яблука пообпадали всі, йошта обпадає, кряжовник обпадає, малина поганенька в цьому році. А от груша е, краща, ніж в тому році. Не знаю, з чим це зв'язано, або з тим, що я її обрізав, або я не знаю, ну груша прям на літо. Ну, або ще все обпадає. Зараз я вам покажу. Ось вона так виглядає, гілки, бачите, поналіплювано скільки плодів. Ця груша дуже смачна, ну її дуже багато. Будемо надіятися на те, що хоч вона не попадає, а там все залежить від погоди. Ось так. Ну, поки що трошки щось там падає, ну не все, бачите. Ну, а я, я ж кажу, яблука, все остальне якесь таке погане.
Ну що, всі живці я вже обробила. Ось такі в нас залишилися відходи. Це те, вже, це те, що зовсім уже згнило або відпадало само собою. Само собою. І от у мене що там залишилося. Ну, деякі в мене просто стоять в банках, будуть у воді з фітоспорином, а деякі в касеті просто у піску нашому. Дуже велике дякую своїм підписникам за такий цікавий досвід, за такі прекрасні живці. Я гадаю, що через те, що їх дуже багато, щось там в мене вийде з цього.
Так, друзі, стосовно газона, хотів би трішки розповісти про газон. Це у нас газон Ліліпут, але я не впевнений, що він цієї марки, тому що, ну, якби сама назва е, вже все об'ясняє, чому він Ліліпут. Але мені здається, це якась друга марка, тому що, ну, росте він реально високо. Значить, косимо ми його бензокосою, нема ніякої газонокосілки, ніде нічого. Так, ручками бензокосою коситься і все. І з приводу болячок, захворювань, хотів би вам розповісти. Трішки він у нас, можна сказати, не заболів, а стресонув. Стресонув чому? Тому що, як я надивився інтернет, там щось вичитав для себе, і за того, що е, був два рази покіс дуже низько. Цього не рекомендують робити, ну а ми, в общем-то, зробили. І двічі ми його постригли майже під самий низ, там, я не знаю, залежалося, ну, може, півтора-два сантиметра, і за цього він почав трішки жовтіти. Як я замітив цю ситуацію, зразу почав знову його підживлювати. Підживлювали ми кальцієвою селітрою, і потім через деякий час фунгіцидом обробили. Фунгіцид називається Мобіль, ним ми його побризкали, там розвели пакетик на п'ять літрів. І все. В принципі, як ви можете бачити, газон зелененький. Є в нього оці, знаєте, кінчики рвані, тому що газонокосілка, вона як там ножі йдуть дуже гострі, а цим тримером воно його, звісно, рве трішки. Але, як ви можете бачити, газон м'якенький, гарненький і все гарно. Він трішки позеленів. Забув я вам зняти, як він був такий жовтенький. Ну, нічого, такий зараз він у нас має вигляд. Ми в цьому не професіонали, е, пробуємо щось робити і, і, звісно ж, показуємо результати вам, як в нас це все виходить. І ще. Давай ще на ручки вставай. Ти упав? Давай, я буду вставати, а ти мене толкай. Три, два, пуск. Давай. Сильней. Давай. Еще.
Поки розповідаю я про газони, там всі діла, дружина збирає наш врожай. А ну ж покажи, що ти зібрала. Дивіться, скільки зірвала із деревини. Це у нас ось вишня, оце скільки зібрала ягід. Клас.
Компот.
Пішла вона ще по деяких деревах теж збирає. Ну і, звісно, сьогодні трішки попрацюємо із збором нашого врожаю, а саме малина, кряжовника якогось, а? Агрус, що це таке? <laughs> Ха-ха, кряжовник. Агрус, в общем, те, що є, те, що можна рвати, будемо сьогодні рвати та е, будемо якісь там компоти закривати. Бо в цьому році компотів нема.
За малину. Красный.
Летом красно, да.
Угу.
Друзі, давно я вам не показував свої вироби із ротангу. Хочу показати одне таке величеньке замовлення, яке в мене замовили. Замовили ось, дуже таке красиве все вийшло. Звісно, все стандартне те, яке я роблю, але все ж таки е, хочеться для красивої картинки показати. Ось такі ось у нас горщики. Це три штуки підвісних по п'ять літрів, ото біленькі дванадцять літрів, ото двадцяточки по формі відра і ото пухкенькі шістнадцятки. Ось такі ось красені. Сьогодні я поїду, відвезу на нову почту. З'явилася в мене деяка пропозиція, можливо, комусь знадобиться. В общем, є кашпо в наявності, воно вже було у використанні, але туди земля не засипалася і в них нічого не висаджувалося. Вони просто стояли на вулиці і в них просто люди ставляли горщики. Ну і в зв'язку із виїздом люди не можуть забрати горшки з собою, тому є така ось пропозиція купити отакі ось горшки по знижці. Це у нас тут на шістнадцять літрів високий, оті у нас двадцяточки і той шістнадцять літрів. Значить, оцей буде коштувати мінус сто гривень, він коштує у нас дев'ятсот п'ятдесят, це значить вісімсот п'ятдесят, цей і той. Ті в прайсі по вісімсот гривень двадцятки, буде коштувати сімсот гривень. Так що, якщо кому цікаво, пишіть. А так вони виглядають в дуже шикарному вигляді. Зараз я вам їх детальніше покажу. Бачите, все тут чітко, все чисто, гарно і красиво. Такі ось горщики, друзі.
Ну, раз уже тема дійшла до кашпо, хотів би вам з вами поділитися деякою неприємністю. Вона, звісно, невелика, але все-таки, якщо мене дивляться мої підписники, які замовляли прямокутне кашпо на, на один метр вісімнадцять літрів, то трішки прийдеться зачекати, тому що мені прийшли горшки побиті. Значить, я там замовив один біленький. Зараз я вам покажу його. Е, ось він. Прийшло таке лопнуте. І отакий же ж графітовий. Замовлення на графітовий було у мене, він теж лопнутий. І фу, прийдеться мені замовляти нові, тому що з цим я вже нічого не зроблю. Це так ото тільки собі залишить, щоб в нього щось саджати. Ну, не заплітати. Ось так. Тому отак воно було все складено. І отак приїхало розбите. А подивився я на це аж через тиждень. Тиждень тому вони мені прийшли, я взяв пакунок, заніс в майстерню, кинув його, і як черга дійшла до замовників, почав розпаковувати, дивитися, а воно ось така халепа вийшла. Тому хто тут винуватий, винуватий, мабуть, я, тому що не перевіряю зразу на пошті, так схватив і побіг. І тепер мені прийшлося <laughs> трішки переплатити. Ну, нічого страшного, з цим ми впораємося, я думаю, швиденько. Так, ну що, друзі, ось де наш, получається, врожай. Трішечки яблук, а саме шість штучок, дві мисочки малинки, дві миски кряжовника і йошта. І десь там якась жменька цього смородини. І все. Це у нас тут десь компоту получиться сім-вісім баночок. Ось так. Такий у нас врожай, друзі. Ну що, друзі, такий у нас получився відеоролик. Будемо на сьогодні ми закінчувати. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!
Всім пока!